Це Справді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба вообще абсолютно. Це, взагалі, ось така штука, нас ще зі школи всі запугують, що ой ти лінивий, ти такий, поняв? Нам внушили чувство страху і стыду за лінь. А, це... а нам тут розказують, ти повинен добитися того, ти повинен стати успішним, зарабатывати стільки і так далі. Люди нам бачить кількість сил, яку треба сюди вложити, думає, а на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу? І люди навіть не пробують. І все. І їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально, абсолютно. Абсолютно, тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. Але от є ж можливість з телефоном на дивані щось виставляти. Отут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті, онлайн же заробіток він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вмісто того, щоб тік-ток лежать, повиставляти якісь відоси, помонті чи фотки обробити, чи щось таке виставити і за. Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там, купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні ну ні не вибивався за рамки того де ти був, за рамки того скільки ти за... При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. У нього колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю, запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там, бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямку. Прямо в житті. Але люди ну, не розуміють, не, не тут питаюсь донести людям, скільки можна зробити онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали в шабці профілі є. Скільки у людей виходить і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео І це тільки один приклад. То уяві, скільки можливостей є онлайн заробляти? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.